Я їду попри тротуар через те, що я не зміг на нього заїхати там. Ну і далі він просто закінчується, тому краще все-таки їхати попри дорогу. Тут вже тротуар закінчився, тому їдемо як їдемо. Взагалі цією дорогою заїжджає швидка або просто якщо на приймальне відділення автомобілі заїжджають. Заїжджаємо сюди. Трошки буксує, а нічого. От там швидка заїжджає, а ми рухаємося сюди. Ай-яй-яй.
Голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький перевірив доступність до обласної дитячої лікарні.
Ми проїхалися від центральних сходів, такі як коло зупинки. Там є ненормативний пандус, а також є вказівник. І ми пройшлися цим маршрутом. На цьому шляху, на жаль, немає заїзду на тротуар, а потім той тротуар взагалі закінчується. Потім йде дорога, вона з ямами, з різними горбами тощо. По дорозі в нас зустрівся невеликий пандус. А також отут вже на вході в обласну дитячу лікарню оцей пандус, він по ухилу не відповідає нормі, і я буксував. Причина, чому я буксував і викликали труднощі, це неправильний ухил, він дорівнює 12%, має бути максимум 8%. Нещодавно я побачив оцей випадок в інтернеті, де мати з дитячим візком не могла виїхати. І насправді це от наболіла тема дуже багатьох родин, сімей. Навіть я, будучи дитиною, мої батьки теж стикалися з цією проблемою.
Тарас Хоміцький розповів, досліджує тему доступності комунальних установ ще з літа минулого року. В січні цього року він написав звернення в обласну раду, де детально описав, що потрібно змінити, аби зробити цю лікарню доступною для маломобільних груп населення. З такою самою проблемою, каже, стикнулася тернополянка Марія Борко.
Пандуси я тут пробувала, вони дуже незручні, бо якщо їхати коляскою, коляска йде так во, і дитина може перехилитися коляскою. Пандуси вони мають бути на рівні з коляскою, так, щоб можна було удобно з'їжджати і удобно на них виїжджати. Бо інакше тут коляскою неможливо. Дитина вон має 15 кілограмів, і я мушу її таскати на руках, бо пандуси тут ужасні.
Ситуацію прокоментувала виконувачка обов'язків генерального директора дитячої обласної лікарні Алла Філюк.
Так, я бачила це відео. Хочу сказати, що наша лікарня збудована на найвищій точці у Тернополі. Ви прекрасно це самі бачите. Жодна лікувальна установа не знаходиться на такій висоті. Зрозуміло, що у нас є дуже великі труднощі із цим. Зараз ми знаходимося на нашому центральному вході, куди заходять працівники на роботу. Для маломобільних груп, для дітей, які знаходяться на колясках, у нас є розроблений маршрут, і ви, я думаю, це бачили, із приймального відділення.
За словами Алли Філюк, у березні 2022 року була запланована реконструкція лікарні та території біля неї. Планували встановити піднімальні платформи, але через повномасштабне вторгнення Росії в Україну реконструкція не відбулась. Жінка показує, що доступ до медзакладу є.
Ми зараз знаходимося зі сторони приймального відділення. Уся госпіталізація хворих і також травмпункт розміщені з цієї сторони і проходить якраз з оцього пандуса для маломобільних груп.
Оскільки заклад є власністю Тернопільської обласної ради, тому ми звернулись за коментарем до голови обласної ради Богдана Бутковського. Він пообіцяв прокоментувати ситуацію пізніше. Софія Парчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.